Кожна уважна господиня прекрасно розуміє, що ретельне прибирання кухні – це далеко не година методичної роботи, і вона не зводиться до простого миття посуду і прання скатертин і рушників. Ми вирішили нагадати вам, про які місця не слід забувати при черговому наведенні порядку в самій душевній кімнаті в квартирі, а заодно запропонувати найбільш дієві і в той же час прості поради по очищенню головних кухонних складових, від масштабних до найменших. Наліт на сантехніці. Існують тисячі способів очистити сантехніку від невеликих плям іржі, вапняних нальотів і різних легких забруднень, і ось один з них, найдієвіший і найпростіший. Ганчірочкою, змоченою в оцті, протріть сантехніку, потім оберніть цю ж ганчірочку навколо змішувача і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин. Ви можете провести цей час з користю, а всі забруднені ділянки тим часом очистяться самі. Погано поточний кран. Буває, що вода з-під крана починає текти гірше. Не поспішайте міняти сантехніку. Можливо, справа в тому, що кран засмітився через жорстку воду і кальцієвих відкладень. Міцно оберніть кінчик крана серветкою, змоченою в оцті, і залиште на кілька годин перед тим, як включати воду. Ви можете спробувати видалити забруднення зубочисткою або просто ретельно протерти важкодоступну частину крана. Пральна машина. Відкладення, що скупчуються під відворотом гумового ущільнювача в пральній машині. Джерело неприємного запаху і цвілі. Під час прибирання не пропускайте ці місця і ретельно протирайте їх від бруду і різних забруднень. Зробити це можна будь-м'якою губкою, а при потребі додати будь-який миючий засіб, кахельні стики, плями різного походження форм, кольорів і розмірів – справжній кошмар для кухонної плитки. І якщо від них можна легко позбутися навіть простим засобом для миття посуду, то з забрудненнями на стиках кахлю не так-то просто впоратися. З забрудненнями на швах і стиках відмінно впорається не потрібна зубна щітка, а в якості миючого засобу можна скористатися як спеціальними хімічними, так і народними засобами сода, оцет або лимонний сік. Кухонні полиці. Складно придумати кращий засіб від прикипіла пилу і плям на кухонному гарнітурі, ніж регулярний і ретельний догляд, якщо ситуація запущена. Не поспішайте хапатися за агресивну хімію і жорстку губку. Так ви тільки роздряпате гладку поверхню і підготуєте ґрунт для нових, більш глибоких забруднень. Глянцеві фасади прекрасно відмиються сумішшю води і спирту, змішаних в рівній пропорції, а універсальний засіб для видалення жиру – суміш лимона з оцтом. Якщо ви не хочете винаходити велосипед, спробуйте відмити гарнітур звичайним засобом для миття посуду, витратити мінімум зусиль, а результат буде вражаючим. Мікрохвильова піч. Часто захоплені чищенням видимих кутів і поверхонь, ми випускаємо з уваги мікрохвильову піч, але ж вона вимагає особливого догляду для того, щоб позбутися відразу і від запахів, і від бруду всередині мікрохвильовки. Візьміть великий лимон, наріжте його, покладіть в миску.
Залийте склянкою води і поставте розігріватися на три-п'ять хвилин в піч, почекавши деякий час, відкрийте дверцята і м'якою губкою видаліть всі забруднення. Духовка зсередини і зовні. Від жиру і гару духовку можна легко очистити сильнодіючими спеціальними препаратами, але після них, на жаль, буде непросто ретельно відмити всі поверхні, щоб згодом їжа не ввібрала в себе мильно-хімічний присмак. Найефективніший народний засіб для очищення скляних дверцят печі – проста сода. Щедро посипте нею скло, накрийте вологим рушником або просто як слід зволожити. І залиште на півгодини, наліт і жирні плями буде дуже легко видалити простий серветкою. Стінки духовки перед тим, як чистити, можна змочити оцтом або лимонним соком, а потім залишити на кілька годин. Так все забруднення легко буде видалити за допомогою простої, м'якої вологої губки. Холодильник. Холодильник – серце кухні, він завжди повинен сяяти чистотою як зсередини, так і зовні. Полиці і контейнери можна легко і ефективно відмити засобом для миття посуду, а внутрішню поверхню можна обробити содовим або оцтовим розчином один столова ложка того й іншого на нуль цілих п'ять десятих літра води, прибирання начином зверху. Зовнішню поверхню теж можна помити одним з таких розчинів. Для боротьби з неприємними запахами в холодильнику прекрасно підійде лимон, активоване вугілля або навіть кавова гуща. М'які меблі, крісла, дивани і м'які стільці мало просто пропилососити. Якщо меблі злегка засалилася, спробуйте відмити її мильним розчином або засобом для миття посуду. З важкими плямами на меблях прекрасно впораються спеціальні шампуні для килимів, після висихання яких меблі для закріплення результату пилососять. Дзеркало. Якщо ідеально проведеної прибирання загрожує відсутність засобу для миття скла, не хвилюйтеся, існує засіб, яке впорається з цією роботою так само добре. Протріть всі дзеркала і скляні поверхні оцтом або половинкою лимона. Так ви видалите давно осілі плями, а потім пройдіться по склу сухою чистою серветкою. Посуд. Часто ми не встигаємо ретельно відмити всі тарілки і пропускаємо важкі забруднення, які з часом накопичуються, утворюючи жирні відкладення, від яких важко позбутися звичайними засобами. Сода дбайливо і швидко видаляє всі в'їдаються забруднення на ваших улюблених тарілках і впорається з чайним нальотом на чашках, а до того ж нейтралізує всі неприємні запахи. Просто помийте посуд вологою губкою з содою і дайте деякий час постояти. Прилад, що робити, якщо потьмяніли і покрилися нальотом ложки і виделки перестали бути прикрасою столу. Нержавіючі столові прилади можна відмінно очистити зубною пастою, харчовою содою або столовим оцтом. У першому випадку вам потрібно буде очищати кожен прилад зубною щіткою в гарячій воді окремо, а для видалення бурих нальотів змішайте теплу воду і соду в співвідношенні один до трьох і натирайте прилади отриманою сумішшю. Якщо у вас під рукою виявився оцет, змочіть їм ганчірочку, протріть всі прилади і залиште на півгодини.